Що ми можемо сказати про, спочатку про нашу школу, наших дітей? У нас в клубі працює біля тридцяти тренерів, які займаються приблизно з триста п'ятдесятью дітьми різних вікових груп. У нас, повірте, можливо, нескромно сказати, не стоїть питання набирати дітей, організовувати турніри, шити форму за счет фінансування з боку батьків. Я думаю, це наш клуб один із тих клубів, які забороняє збирати гроші з дітей. Якщо у вас є такі моменти з дітей і з батьків наших діток, які займаються, і е, хтось має, можливо, іншу інформацію, мовчить, то, будь ласка, якщо не відкрито зараз, то після зборів чи в інший день перезвоніть нам і скажіть. Я часто раз в тиждень зустрічаюся з тренерами Д С Ш, обсуждаємо проблеми, які в нас є з дирекцією Д С Ш, і завжди звертаємо увагу на те, щоб не було у нас якісь, щось подібне до якихось корупційних моментів. І якби не люди, такі як Столяр, який дванадцять років вкладав кошти в футбольний клуб «Волинь», і як його е, партнери по бізнесу, партнери по, можливо, хороші друзі, такі як губернатор області, наприклад, е, мер області. Я знаю, були сесії обласної ради, вони сиділи разом. А потім почався тиск на Столяра, ніхто його не міг спасати. Тільки ми, тренери, старалися оградити його від всіх провірок, від всіх тиску силових структур і так далі. І Столяра просто зажали. Зажали, не дали можливості працювати. І саме більше я переживав за дитячу школу. Бо діти куди? Їм, їм цікаво жити, хто полюбив футбол, щоб стати, можливо, гравцем команди «Волинь». А зараз засоби масової інформації дають такий приплив людям адреналіну вдома, які не йдуть на стадіон, ми в цьому втрачаємо, але є маленька компенсація, але люди дивляться футбол, переживають, і ми разом патріоти краю, патріоти Волині, і футболісти Волині, і діти наші прославляємо Волині, Луцьк на республіканській, європейській і світовій арені. Тому що зараз в будь-якій частині світу можна подивитися футбол любий.
А в нас бувають дні, коли грає в суботу-неділю сім команд. Сім команд. Це чотири юнацьких команди, двохтисячний, дві тисячі другий рік і дві тисячі перший, дев'яносто дев'ятий рік, які виїжджають на виїзди дві пари, а дві грають вдома. Плюс Ю дев'ятнадцять, і є дубль, і є перша команда. І це все розходи, від яких відмовилась держава вже п'ятнадцять років. Ви знаєте, що футбольний клуб тут завжди були фанати, е, патріотичних ідей. Вибачте, ми попрацювали двадцять п'ять років в Волині, тут, в клубі. Ну, з переривами різними і так далі. Пережили і партійну увагу до команди, яка була теж, треба було доказувати дуже багато разів, що таке футбол і на що, і завжди навіщо, а то все. Але якось люди розуміли, що іншого не було. Е, значить, повинні займатися. Як був перший секретар Щербицький, то в кожному обласному центрі, в районному була команда, і треба було її знаходити методи, знаходити, е, гроші, знаходити законні, незаконні різні варіанти, щоб команду утримувати. А зараз, от як не утри-, утримували команду Запоріжжя, не захотіли утримувати команду Запоріжжя. Це завод, е, Серп і Молот, там, де, е, Мотор Січ, вірніше, де Богуславі, такий бізнесмен, утримував команду, не захотів. Утримували інші, не захотіли. А в нас є чотирнадцять команд прем'єр-ліги, і в нас повністю збережена структура. Я б хочу порівняти, бо все йде порівняння. Якщо, е, перший секретар, е, допустимо, наш губернатор чи мер, не ходять на футбол, вони не люблять, то й світа не йде на футбол. А яка світа? Ви дивіться, яка там, який парламент у нас обласний, яка обласна рада? Ну, люди, не я, ну, взагалі ніхто їх не знає. Вони тільки з року в рік вибираються, перебираються, так як Верховна Рада наша. Так само міська рада, де я був депутатом чотири роки. Я два роки побув, більш не ходив. Ну, що я там буду робити? Тут люди ж не ті люди, з якими можна було рішати питання для народу, е, і так далі. А хіба може зараз мер в будь-якій країні, як ми кажемо про серйозний контингент націй, національності, які стремляться бути, от біженці ми зараз бачимо, всі йдуть куди? В Німеччину, в Австрію, в Швейцарію. А нам не треба, у нас своя Швейцарія є. Але люди йдуть туди, бо, напевно, там краще. Путін їх гонить звідти, вони йдуть туди.
Хіба в Англії гірше? Чотири рази на місяць зарплата. Не гірше. В Германії, в Німеччині, в Італії, в Іспанії, Франції. Хіба один мер з цих міст міг би собі дозволити йти в мери, не люблячи футбол? Та він в житті би. Даже його б не пустили з паспортом, де реєструвати ці можливості на кандидата в мери, його б не пустили. Скаже, Робінсон, ти футбол любиш? Він сказав би, а що це, що? Сказав, іди звідси. Так судіть рівень інтелектуальності керівників. Не любиш футбол, ну знай його. А він не знає нічого. Значить, говоримо зразу, у мера шансів у нас нема. Той футбол не ходить, футбол не любить, не люблять дітей. За п'ятнадцять років ні однієї спортивної площадки для дітей. А фонд «Новий Луцьк» просто так, нічого не обіцяючи, сказав і зробив. п'ятнадцять площадок серйозних, футбольних, які колись тільки можна було порахувати. Ну і дитячих майданчиків тридцять на всякий випадок, це в місті тільки. І влада зараз відганяє, відтискає людей, які вже давно роблять для людей.
В клубі нашому, я думаю, ну, всі працівники знають, можливо, батькам таку інформацію, що в нас є три команди. Основна команда, дубль і команда Ю дев'ятнадцять, які утримуються. Крім того, в нас дитяча школа е, теж має чотири команди, які грають на Україну. Ігри відбуваються, дві команди їдуть, а дві команди грають тут кожен вихідний. Працює в нас в межах двохсот працівників. Футболістів в нас по списку шістдесят чоловік, а всі інші працівники – це тренери, масажисти, обслуговуючий персонал, працівники на полі працюють в нашому кафе. І в тому числі, звичайно, тренер дитячої школи. Бюджет нашої дитячої школи на рік складає два мільйони вісімсот тисяч гривень. Ці два мільйони вісімсот входить зарплата наших тренерів, входить виїзди, всі витрати на виїзди, які ми, на виїзди наших чотирьох команд, форма, все-все. І крім того, в нас ще є дев'ять стипендіатів. Це діти, які ще вчаться в школі, але які, на нашу думку, є перспективними, і ми їм виплачуємо, скажімо, таку невелику стипендію для того, щоб заохочувати їх до футболу.
І я просто, користуючись цією нагодою, хочу звернутися до батьків і просто вас попросити. Перше, підтримуйте ваших дітей в їхньому бажанні грати в футбол, тому що це здоров'я, це розвиток. І ви побачили, які ваші діти цікаві, коли вони на виїздах, коли вони збираються разом. Ну і крім того, я вас запрошую всіх, приходьте разом зі своїми дітьми на футбол. Дякую.
Можна сказати, питання виникне, чи буде покращена інфраструктура для того, щоб батькам було комфортно дивитись матчі. І, напевно, це одна із причин, що не всі активно ходять. Можемо сказати, що питання розробляється, зараз вже розроблений проєкт є. Це не буде масштабне будівництво в інтернаті, де проходять офіційні матчі дитячих школ наших. Фонд «Новий Луцьк» буде робити невеличку трибуну, кришу від дощу, від сонця і розширить площадку для того, щоб поставити пластикове сидіння, щоб батьки могли удобно наблюдати за матчами і, напевно, болільників побільше. Так само у нас не зовсім добре облагорожений стадіон на Підшипнику, тому що давно ще, як був такий Микола Васильович Романюк, який був фанат футболу, був замдиректора підшипникового заводу, вони робили стадіон і не змогли доробити. І так він деформований і неокультурений залишився. Але зусиллям, значить, знову фонду «Новий Луцьк» Ігоря Петровича, спочатку столяр викупив цей стадіон. Ми почали його встановлювати, поля, роздягальні, зараз іще більше з фонду «Новий Луцьк», там е, теж дано проєкт, ми будемо робити і сидіння, і будемо робити і навіс від сонця, і потім перейде слідуща стадія, щоб було мінімальні умови комфорту для того, щоб дивитись матчі дубля і Ю дев'ятнадцять. А з часом, я думаю, як закінчиться ця гібридна війна, не буде такого активного, ну, допомоги, що ли, як можна сказати, цим людям, які пострадали. Я думаю, фонд «Новий Луцьк» сам розбереться, але в нас є добро на те, що інфраструктура в Теремно, де ми плануємо зробити базу дитячої спортивної школи, плануємо побудувати чотири штучних поля, три сорок на шістдесят і одне велике сто п'ять на сімдесят вісім, стандартне великих розмірів. Там же роздівальні, там зробити і трибуни внутрі, чотири роздягальні на чотири вікові групи, щоб могли тренуватися, передягатися, митися. Цей проєкт вже давно Ігор Петрович Палиця затвердив, але в зв'язку з тим, що міська рада не до кінця оформляє нам документи, Ми тримаємо за цю землю, за... бо вона в центрі міста, вона вже сорок років служить волинському футболу, на ній тренувалися і Шевчук, і, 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 і Тимощук, і інші, багато інших футболістів. Головне, що є бажання, підтримка, а ми почекаємо. Головне дітям зробити і вирішити такі більш серйозні питання для інших сфер життя, можна сказати, соціальні. Але добре, що нас не забувають. Наприклад, у нас в общежитті, гуртожитку, де живуть футболісти, дубля, Ю дев'ятнадцять, живе приблизно, деякі приїжджі, ми зараз, у нас не так багато з інших областей, але є, допустим, з Ратна хлопчик, з Маневич, там, з Владимира-Волинська, з Локач, там, з Ківерець, то вони, щоб не їздити, живуть в общежитті. Кое-хто є з Тернопільської області, там, з Ровенської, з Львовської. І за проживання раніше ми платили символічно одну гривню, де гуртожиток, де сорок років вже для футбольної команди предназначався, ще обкомом партії. То зараз обласна рада прийняла рішення виселити звідси футболістів. тринадцять, да, я це хочу сказати, в місяць і плюс шістсот до тисячі гривень за комунальне, правильно, Євген? Це виходить дванадцять і так, п'ятнадцять, сто сімдесят тисяч в рік. На всякий случай це в нас коли сто шістдесят, напевно. А коли на розвиток футболу дитячого ми просили, я просив обласну раду, ми писали листи від Федерації футболу, виділили на розвиток, як Борис Петрович був, виділили двісті п'ятдесят тисяч гривень, це для дитячої ліги, яке в нас було двадцять п'ять команд, потім сорок вісім, зараз шістдесят сім. Першість області з різних вікових груп. То виділили на проведення цих змагань не інших, а тільки дитячих, сто сорок тисяч гривень, обласна рада. А з футбольного клубу за оренду, де проживають футболістів, сто шістдесят. Значить, вона навіть дала менше, ніж з нас бере. Що б сталося з цими чиновниками, корупціонерами обласної ради, з цими бізнесменами, які не патріоти Волині зовсім, якби вони символічно залишили одну гривню оренди. У вас є люди, які хочуть місто зробити європейським. Поки в Сумах, поки в Чернігові, в нас буде європейське місто, якщо ви зрозумієте, шанс є. Шанс. І треба сказати всім сусідям, прохання, ви можете вийти і сказати, не вірю. Але ви можете не ві-, не вірити тим, хто обіцяє і нічого не зробив. В даному випадку є виняток. Люди зробили до головних подій.
Зараз такі нестандартні вибори після Майдану. Дивіться, що влада превратила, що Майдан, де молоді хлопці загинули, і далі людям е, вливають що угодно, тільки не щирість, не порядність, не чесність, не нормальну перспективу. Тому, я думаю, треба всім правильно подумати. Ми нікого не заставляємо, ми просто акцентуємо на тому увагу, що е, треба правильно оцінювати не тільки коли тяжко, а коли треба зробити свій крок в правильному напрямку. І волиняни, ви повинні керувати містом разом. Ми теж частина патріотів Волині і України. Але наше місто має можливість швидше вийти туди, показати приклад, щоб в Києві сказали, дивіться, як в Луцьку.
У мене запитання до директора дитячої футбольної школи. М, Питання, яке мене просили задати самі діти. Вони начебто футбольна команда, а в них немає однострою, немає спортивних костюмів. Скажіть, чи є у вас в планах вдягнути їх в спортивні костюми, чи, можливо, якщо такої змоги немає, дати дозвіл батькам зайнятися цим питанням?
Можна я відповім замість директора? Ми замовили спортивні костюми для дітей. Зараз вони якби дошиваються і потрібно там ще символіка. І спортивні костюми ваших дітей будуть. Я, я просто коли говорила, я ще не сказала одне, скажімо, нам дуже важко.
Добре, дякую.
Дуже важко в тому плані, наприклад, що ми чотири роки хочемо оформити землю в Теремно для дитячо-юнацької футбольної школи нашого клубу. Тому що без оформлення землі ми не можемо там нічого побудувати. Раніше, ніж щось побудувати, я думаю, ви це прекрасно знаєте, щоб отримати дозвіл на будівництво, потрібно показати, що ти землю або орендуєш, або ти її маєш у власність. На жаль, чотири роки іде переписка, нас туди посилають, туди і різні, які ми методи не пропонували. Ну, маємо те, що маємо. Надіємося, що буде нова команда і що нам це вдасться швидше. Тому що навіть ми купили, вже замовили готовий куплений вагончик у нас є для дітей, в якому передбачений кабінет для медперсоналу, роздіватися для дітей, щоб можна було передягатися. Але знову ж таки той вагончик потрібно підключити до води і до світла. А це, на жаль, не можна зробити, якщо ти не володієш землею або не маєш договору оренди. Тому такі різні, скажімо, бюрократичні питання, але вони затягують, затягуються в часі.
І ще дуже шкода, що у вас так мало запитань. Я просто звертаюся до батьків. І ви всі цікавитесь життям своїм, своїх дітей, всі переживаєте за них, всі переживаєте за їхнє здоров'я. І, будь ласка, якщо у вас немає зараз запитань, приходьте до нас в клуб. Якщо у вас є якісь виникають питання, можливо, якісь ідеї, пропозиції, будь ласка, приходьте до нас. І ще цікавтеся, цікавтеся своїми дітьми. Дуже вас прошу. Дякую.
У мене не стільки запитання, стільки е, такий маленький коментар. Я представляю громадську організацію «Футбольний центр Ковель Волинь». Ви знаєте, що місто Ковель – це не тільки центр області, але одна частинка футбольного центру області. До нововолинських колег хочу сказати, що на сьогоднішній день в Ковелі, наприклад, будується цілий центр футбольний. І ми всіх вас запрошуємо приїхати подивитися, як він будується, в тому числі при нашій владі. Будується у нас на Фоці. Ми на сьогоднішній день виставляємо вісім команд по всіх лігах, в тому числі в чемпіонаті України. Він будується при допомозі, перш за все, міської влади, яка знайшла можливість і побудувати цей центр. Ми вже на сьогоднішній день маємо одне поле натуральне на Фоці, ми засіяли ще одне поле, і дасть Бог, як буде все нормально, на слідуючий рік ми будемо мати ще е, три поля. Із них е, одне буде велике і два сорок на шістдесят. Так що приїдьте, будь ласка, подивіться в Ковель, як можна все це зробити при допомозі влади. Це перша частина. Друга частина. Я би, е, знаєте, ми приїхали цілим колективом з Ковеля. І я б хотів би всім присутнім, а тут я бачу багато дуже батьків, е, діти їхні ходять в футбольний клуб «Волинь». Це дуже добре, що ваші діти туди ходять. Але я би хотів вам сказати таку одну річ. Ми от сиділи, слухали і слухали цифри, цифри Віталія Володимировича. І хто був уважний, то він почув, скільки в нас команд приймало участь в дитячій лігі Волині. Там були такі цифри двадцять дві, потім більше, остання цифра шістдесят сім. Так. Так от подумайте, шістдесят сім дитячих команд при голові Федерації футболу Кварцямому Віталію Володимировичу. Це треба тільки подякувати такій людині, що вона у нас є і вона розвиває дитячий футбол. Я не вийшов сюди агітувати за, е, е, за якісь політичні сили, але я хочу сказати, що Федерація футболу на чолі з Кварцяним веде ціленаправлену правильну політику. Тому що коли ми будемо сіяти зерна в дитячий футбол, то в нас не буде проблем, що в нас нема половини області команд вищої ліги.
А ми на сьогоднішній день готуємо книжку про ковельський футбол, в якій чітко ми бачимо етапи розвитку футболу на Волині. І нам дуже, чесно скажу, дуже прикро дивитися, коли колись було команд в області двадцять дві двадцять чотири, а на сьогоднішній день дев'ять команд в вищій лігі. Це біда тих районів, які не виставляють команди в вищій лігі. Дякуємо за те, що ви нас запросили. Дякуємо за те, що ви робите. Я думаю, люди тут розумні зібралися. І вони зроблять свій вибір у неділю той, який потрібно. Все, дякую.
Дякую. Дуже цікаво, що батьки виступають і говорять, що їхні діти займаються футболом. І хочеться сказати таких пару слів за те, що є батьки, які дуже багато тут, які хочуть, щоб їхні діти стали великими футболістами. Але ви сильно не розчаровуйтесь, якщо хтось не буде дуже сильним футболістом. Ці роки, які ваші діти проведуть в дитячій спортивній школі, як вони мінятися будуть, які в них будуть друзі, які в них будуть виростати нові фізичні якості, які вони будуть координовані. Я думаю, якщо вони позаймаються десять-дванадцять років, кожен тренер не ворог собі, хорошого хлопця, бувають і трудні діти попадаються, з ними ведемо різну роботу. А головне підвести під знамена не тільки специфічні футбольні якості, розвинути талант на максимум. Саме головне, щоб виросла правильна людина, чесна, порядна, фізично розвинута, і щоб такі люди молоді, здорові поповняли нашу країну, і щоб ця нація наша українська і Волинський край гордився такими людьми. Що наше завдання не тільки виховати кваліфікованого футболіста, виростити вірніше, а виховати порядну людину, яка потрібна суспільству. Ми хочемо подякувати вам, що ви знайшли час, побажати вам всього найкращого, зробити свій правильний вибір на е, ці події, які у нас відбудуться двадцять п'ятого жовтня. І враховуючи все, врахуйте розвиток нашого міста і області. Ще раз хочу просто напомнити, що в нас є великий шанс одним з перших міст і областей України змінити Напрямок і вибрати дорогу правильно, щоб всім людям було цікаво, ясно і чітко, куди йдуть гроші, на що йдуть гроші, як вони використовуються на громаду, на людей, а не замкнутий круг, одні й ті самі обличчя, які не хочуть змін, а хочуть бути е, все время біля корита і не давати людям повністю е, жити на своїй країні, на своїй землі і користуватися її благом. Так що вибирайте. Українська гривня, волинський, український, луцький патріотизм на благо нашого суспільства, українського народу. Дякую всім.